Війна триває вже понад два роки. Укриття вкрай важливі для забезпечення безпеки учнів. Діти повинні мати змогу навчатися не в дистанційному форматі. Навчальні заклади, які не мали підвальних приміщень, потребували модульні укриття, аби при очному навчанні під час тривог бути впевненим, що життя кожного в безпеці.
Кращий спосіб навчання – це все-таки навчання очне, порівняно з дистанційним. Тому ми повинні були забезпечити максимум вимог для того, щоб більшість дітей працювали очно.
Провівши тендери, було закуплено три модульні укриття. Їх було облаштовано ще до Нового року. Діти мали можливість навчатися очно. Приблизна вартість одного укриття на сто п'ятдесят осіб складала три мільйони гривень. На двісті дітей орієнтовно п'ять мільйонів гривень. Дане укриття було змонтоване досить швидко. Монтування зайняло п'ять-шість днів, може містити двісті двадцять осіб. Потім довелось прикласти вже більше зусиль, щоб привести його до ладу. Пофарбувати, налагодити зв'язок, підвести електроенергію. Наразі модульне сховище не має закінчений вигляд. Задля того, щоб воно було комфортним для перебування дітей, потрібно закінчити дах, який захистив би від протікань та від перегрівань бетонну конструкцію.
Якщо взяти сільські школи, то встановлено на сто п'ятдесят осіб. Якщо взяти міські школи, то на двісті осіб. Чому на двісті? От теж цікаве питання. А чому не на тисячу? Справа в тому, що це споруда надземна, не підземна. І, по-перше, вона займає велику площу. І друге, ці заклади освіти, в яких збудовані модульні укриття, мають угоди з іншими закладами, де є сховища. І от друга частина цих дітей, може, які не поміщаються у модульному укритті, мають можливість укритися в разі тривоги у тих сховищах інших закладів і установ.
На сьогоднішній день учням, які перебували на дистанційному навчанні, надали змогу відвідувати заклади освіти. Будування модульних укриттів у школах в умовах триваючої війни є критично важливим для безпеки кожної дитини. Під час тривог учні мають можливість комунікації між собою. Вчителі при потребі надають психологічну підтримку, вирішують логічні задачі в досить комфортних умовах, грають в інтелектуальні ігри. Сховища грають велику роль на сьогодні, адже життя дітей на першому місці.